Чесно вам скажу, давно вже хотіла зв'язати таку пов'язку саме через цей вузлик. Тут побачила лайфхак, як він легко робиться, вирішила зв'язати. Гачок у мене номер вісім, беушні ниточки, а ви можете взяти напівшерсть, бачите, ниточка така не тоненька. Отож, набираємо необхідну кількість петель для ширини вашої пов'язки. Приміряли до голови, чи подобається вам чи ні. У мене вісім петель і дві для підйома. Так, в четверту я пров'язую стовпчик з одним накидом, і як ви вже можете здогадатися, я буду всі ряди в'язати стовпчиками з одним накидом. А мені заходить, ви можете якийсь візерунок собі вигадати, дивіться, як хочете. На цьому етапі приклали до себе, подивилися, чи стає вам ширина, можна перев'язати, можна лишити як є, і не бійтеся робити її широкою, а завдяки цьому вузлику не страшно. Так, я вже зв'язала пов'язку, прикладайте до себе, щоб у вас було впритик, і значить вона готова.
To a bag and pushed it down.
А тепер ось так ми складаємо і прошиваємо або пров'язуємо її зверху. Ось вузлик наш таким чином готовий, і пов'язка так само. Не знаю, як вам, я дуже задоволена, бо я ці пов'язки ніколи не в'язала і ніколи не носила, а тепер буду вчитися. Маю привід. Чао, какао!